Вітаю, підписники та гості каналу. Сьогодні в ремонті болгарочка Фіолент поступила з скаргою, що не працює, десь щось відходить. Можливо, дріт, можливо, вимикач. Треба нам знайти причину. Значить, зараз ми її ввімкнемо. В розетку вона ввімкнута. Вимикач увімкнув. Реакції ніякої. Первим ділом можемо перевірити дріт. Ось таким китайським тестером можна перевірити, чи є напруга. Напруга є. Значить, верхній дріт подається напруга. Зараз перевертаємо вилку в зворотньому напрямку. Верхній дріт тепер не дзвенить, нижній дзвенить. Значить, напруга в дротові є. Ми можемо виключити ось тут перелом дроту вилки. Значить, вимикач. Вимикач ми зможемо продзвонити. Але мене одна особливість здивувала, що дуже легко крутиться вал. Це каже про те, що немає у нас прижиму в щітках. Тому або тут щітки згоріли, або ще якась тут є причина. Значить, відкриваємо болгарку. Гвинтик я відкрутив заранше, щоб не затримувати ваш час. І дійсно, що ми бачимо, що у нас не видно щіток, дуже вони глибоко сидять. Тому більш за все у нас не прижимають щітки. Для того, щоб впевнитися, чи ми праві, нам потрібно ось цю пружину відтиснути і завернути ось так у бік, щоб вона нам не заважала. І виймаємо щітку. Дійсно, Щітка не зношена, але їй не вистачає її довжини. Тут, значить, яка цікава конструкція. Для недосвідчених майстрів може бути дивно, чому тут майже пів щітки ще залишилося, але болгарка не працює. І із-за цього можна піти хибним шляхом, що тут справа не в щітках. А тут досить цікава конструкція. Місце під щітку зроблено досить цікаво. І сама конструкція зроблена досить цікаво. Коли щітка ціла, пружина на неї натискає, і щітка впирається в якір і притискається до якоря. Коли щітка зношується, пружина впирається у корпус щіткотримача і не давить далі щітку, що не дає зноситися повністю щітки і не дає зіпсувати якір. Тому що коли є такі конструкції, коли доходить щітка до кінця, вона може заклинити ось тут, може стати на перекіс і вдарить по ламелькам якоря і пошкодити його. Тому зроблена ось така конструкція, що не до кінця зношується щітка і тим самим не робить шкоди та йолки-палки, і тим самим не робить шкоди даному двигуну. Саме зручніше його ось так набік завернути, щоб нам пружинка не заважала. І, як ми бачимо, підключена клемою до щіткотримача. Тому треба потягнути за провід, і клема від'єднується. Я вже придбав новесенькі щітки, тому ми зараз встановимо нову щітка схожого Щітки схожі на ті, що тут стояли, тому не доведеться нам нічого переробляти. Я так надіюсь. Ну і дивіться, тепер, коли щітка у нас новенька, вона упирається в якір, і коли ми накинемо на неї ось цю пружинку, пружинка буде тиснути на щітку. І буде тиснути до тих пір, поки щітка не зноситься ось до такого розміру і знову не упреться в корпус щіткотримача і не перестане контачити із якором. І ось вже, дивіться, вже не так жваво крутиться те, що я вам казав. Бачите, щітка під тиском пружини впирається в якір, і вже він у нас крутиться не так легко, як крутився тоді. Підключаємо нашу щіточку до клеми. Є. Не дуже зручно це робити, але не дуже й складно. Підключили. Так, одна щітка замінена. Переходимо до іншої. Так само підгинаємо, підтягуємо пружинку вгору, виймаємо щітку. Так само у нас пів щітки цілої, але ж завдяки цій конструкції збережений наш якір. Так само вставляємо щіткотримач, накидаємо пружинку. Елементарно. Все, пружинка тисне. Підключаємо Трішки незручно тут підключення, тому що, ну, в принципі, якщо взяти пінцет, можливо, з пінцетом було б зручніше, не так, як ми із підручних відвертки, викрутки та ножа. Не так, як ми використовуємо викрутку і ножичок. Ну, але навіть з таким інструментом дуже легко це все робиться, будь ласка. Друга щітка теж на місці. І дивимося. Взагалі не крутиться так жваво, як тоді в нас крутилася. Як тоді в нас крутився вал. Зараз взагалі він не крутиться. Ну і тепер накидаємо ось цей кожух для того, щоб перевірити, чи працює в нас болгарочка. Вмикаємо дріт в мережу. Все працює, все чудово. На цьому наш ремонт закінчено. Дякую за увагу. Всього вам доброго. До нових зустрічей у наступних відео.